Добрий вечір. Сьогодні четвер, 27 жовтня. Сьогодні з вами я, Олексій Кучеренко. Сьогодні я не буду там про політику без політики, а так тимчасово перехожу в режим коментарів енергетичного фронту. Бо ми всі мусимо зрозуміти, да, що в нас є мінімум два, а то й більше фронтів, мабуть, таки більше, розумієте, на кожній ділянці, бо це тотальна війна. І от там йдуть бойові дії зараз там, на Херсонському, на північно-південному напрямку, на сході, Донецька, Луганська область і так далі, обстріли. Але є енергетичний фронт, і він суцільний, він по всій Україні, бо він не має кордонів і не має лінії зіткнення. Бо є такі ракети, які літають туди, куди вони їх націлюють, і їх не всі збивають. І є, на жаль, дрони ці шахеди, які так само, на жаль, долітають. І вони сьогодні спрямовані, ця атака саме на цьому відкритому енергетичному фронті, на якому, до речі, Північний потік-2, і наша ГТС, яка ще може мати проблеми головні, на жаль, основні найближчою зимою, коли там газа може не стати, розумієте? І це все від ворога можна і треба очікувати всього. Тут треба розраховуватися на самий негативний сценарій. Тому, вибачте, моє прізвище не Арестович, а Кучеренко. Я вам валідола і валеріани не буду сьогодні сипати, я просто спокійно от поясню, що слід очікувати, що в цій ситуації треба вимагати, але що треба сприймати абсолютно адекватно. Чому я трошки такий, ну, збентежений і взвінчений? Да? Тому що ви знаєте, що сьогодні дуже складна енергетична ситуація на Київщині, Київ і Київська область, автоматом на Чернігівщині і Житомирщині, бо, на жаль, атака була нічна на енергетичний об'єкт, дуже важливий для нашого регіону, і він постраждав сьогодні. Чому так сталося? Летіло 18 дронів, 16 збили всього, але якісь прориваються. Чому прориваються? Мені самому це не дуже приємно, бо, як я розумію, ну, мають бути якісь зенітні установки, якісь, ну, прожектори, розумієте? Дрон – це не ракета, його можна і треба з землі збивати стрілковою зброєю, або там зенітками, або кулеметами і все. Вночі погано зрозуміло, що це менш ефективно, але він звуки ще видає. Його можна улавлювати і не тільки РЛСами, а ще й звуковими, так як це робили під час Другої світової, розумієте? І збивали чудово і все. І мені здається, що об'єкти, які летять на висоті 400-600 метрів, якщо дійсно, це ж не дорогі, це ж не протиракетні системи дорогущі з ракетами дорогими, це достатньо дешеві установки, це розрахунки ці воєнні, да, розчоти російської, да, яких треба навчити, і вони би захищали ці об'єкти від такого нападу. Але, на жаль, відбулося те, що відбулося. І сьогодні попередила компанія ДТЕК, дві компанії, бо одна це обленерго, інша це електричні мережі Києва. Це компанії, по яких електроенергія постачається, розумієте? Вони не генерують електроенергію. Колись ДТЕК генерував в Києві на ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6. Зараз цього немає. Вони постачають чужу електроенергію, ну як чужу, згенеровану на інших станціях. І тому вони сьогодні попередили, що головне це не просто потужності на станціях. У нас працюють поки що станції, слава Богу, поки що. Бо там влучали, там відремонтували і все. Але головне це зв'язки в мережі між різними зонами, між різними частинами системи. І от сьогодні, на жаль, ворог знає, куди б'є, бо там сидять енергетики, які розуміють, які будували цю систему свого часу за радянських часів. І вони розуміють, де логістично найбільш вразливі для енергосистеми оці, ну, підстанції вони називаються, так, трансформаторні, куди треба лупити. І, на жаль, попали сьогодні. І це не може бути швидкий ремонт. І сьогодні енергетики попередили. І ви знаєте, молодці енергетики, що заяву зробили і приватні компанії енергомережові, тобто ці обленерго, і компанія, це оператори системи розподілу, вони називаються на мові енергетики, і системний оператор, це Укренерго, державна компанія, вони виступили разом. Це вже плюс великий. Бо не може ДТЕК обмежувати сам. Він отримує команду від диспетчера Укренерго, і тоді диспетчер обленерго, відповідно в кожній області такі компанії в Черкасах, Чернігові і так далі, вони зобов'язані швидко виконати команду диспетчера центральної системи. А виконують вони їх по графікам, які були складені достатньо давно, графіки. Їх 10 штук на кожну обленерго, це на різний ступінь падіння потужності, вони мусять негайно, буквально протягом там хвилини, 30 секунд, розвантажити систему. Тобто вручну за допомогою автоматики система має бути розвантажена. А що таке розвантаження системи? Це відімкнення цілих мікрорайонів, і вони знають їх потужність споживання приблизно, і негайно в ручному, напівавтоматичному режимі вони їх балансують. Бо автоматичний систем розвантаження, ось це і є ці так звані віялові відімкнення і розвантаження системи, коли АЧР, ці частотне розвантаження автоматично спрацьовують, це вже система в колапс заходить, розумієте, там вже не керований процес. Тому повертаюся. І я виклав себе 2 години тому пост про те, що ну така ситуація, вона така є. Мене вкрай збентежило, навіть здивувало часи коментарі певних так званих експертів, лідерів громадської думки в лапках, які почали писати там галіматью всякі, нісенітниці, ви ідіоти, треба навести порядок в системі, де скільки можна, вимагаємо і того, і того, і того. Тому, друзі, нагадую, ми всі є з вами громадянами країни, яка воює, на яку напав агресор. І цей енергетичний фронт, і це наслідки його, на жаль, для всіх, Зараз поговоримо, однакові чи ні. От тут я погоджусь з вами. Але наслідки ми всі на собі відчуємо. І побутові споживачі, і бізнес, і підприємства, і бюджетні установи, і школи, і виші, і так далі, і тому подібне. Розумієте? Всі відчують на собі. Але сьогодні вже кінець жовтня тільки, ще тепло на вулиці, і сьогодні таке обурення, вибачте, друзі, українці, схаменіться, це те, чого хоче Путін. На це його розрахунок. Обурення викликати, ще на вулиці вийти і вимагати Зеленський миру любою, будь-якою ціною. Це головний розрахунок агресора. Мені прикро, що до цього не готувала і влада, я вважаю, в тому числі, бо я завжди казав це і влітку ще казав, що треба попереджати людей, щоб вони налаштовувались на це, розумієте? Не буде легкою ця зима. І, на жаль, це тільки початок, це тільки лютики, вибачте, бо теплий жовтень, а ще буде і холодний грудень, і січень, і так далі, розумієте? І ще будуть, мабуть, удари, хоча, слава Богу, ПВО наше кожного дня, кожного тижня все сильніше і сильніше. Тому, друзі, давайте заспокоїмося. Ми в одному човні. Я не знаю, правильно чи неправильно закликати не повертатися ні в якому разі, бо, як на мене, цей посил одного урядовця мав би по-іншому виглядати. Ми не намагаємо на вашому поверненні тимчасовому, бо це непроста ситуація, розумієте? І експерти так звані, які зараз отак во всьому розібралися і щось коментують, вони так само до кінця не розуміють цієї ситуації. Зараз розповім. Але повертаючись до нас з вами, зрозуміло, що є незаможні верстви, є депутати, яких всі там не люблять, ненавидять, я в тому числі. Це ну, звикли до цього, це нормально, бо політиків не люблять, головного політика люблять на сьогодні, це вже непогано, що Зеленського там поважають, розумієте, міністрів там не люблять, Нафтогаз не люблять, це все абсолютно нормально. Але ми в одному човні, і головне, на що зобов'язаний розраховувати і вимагати середній отакий рядовий українець, це справедливості, розумієте? Тобто, якщо є обмеження в споживанні, то графік цих обмежень, ресурс цей має ділитися справедливо і прозоро. Якщо наш будинок відімкнули на 2 години, то, вибачте, людина не розуміє, коли йому сказали на 2 години мікрорайон, він бачить, що 8 годин немає світла, а напроти через вулицю не вимикають. Оце несправедливість. Тут я вас підтримую. І тому ви розумієте, що так само це стосується і інших всіх верств населення. І я не кажу зараз про тарифи, бо ця тарифна політика, яка є на сьогодні, повторює, вона стимулює найзаможніших споживати і не рахувати електроенергію. 5% населення найзаможнішого споживає 25% електроенергії. Зрозуміло. Тобто вони чиюсь споживають, але електроенергія в нас дотується, вона продається населенню нижче собівартості. Тому ситуація патологічна. Той, хто більше споживає оцієї дешевої дотованої електроенергії, його більше дотує держава і інші споживачі. Він споживає багато і платить за це, але не вистачає комусь бідному, який там 100-150 кВт годин споживає. Розумієте, в чому ця несправедливість? Її можна і треба негайно виправляти. За це відповідає, в першу чергу, Нацкомісія з регулювання енергетики та уряд, але, на жаль, фаховості, логічності і такого великого розуму і досвіду я там до сих пір не бачу. Я чим далі, тим більше переконуюсь, що там якісь, ну розумієте, ну такий між собойчик, така шкільна перерва, такі, то якісь там договорчики, договорники, туди-сюди, все в ручному режимі, але розумної, прозорої політики, вибачте, я з моїм досвідом не бачу. І перше, що ми мусимо <clears throat> і маємо право вимагати, справедливості в розподілі ресурсу. Зрозуміло? Графіки ці ніхто не заважає головам військово-цивільних адміністрацій, ну тобто бивший ОДА, очолити цей процес, примусити переглянути ці графіки, щоб вони були справедливо збалансовані по кожному будинку, по кожній вулиці, прийняти їх, обговорити в прозорій, нормальній обстановці, ситуації, щоб всі, отам провести обговорення, енергетики прийняли під козирьок, і є всі повноваження у ВЦА, військово-цивільних адміністрацій, контролювати дотримання цих графіків. І хай байки не розповідають, весь час переводять там стріли на когось, там на горі хтось винний. Та нічого такого. Голова ВЦА сьогодні має всі повноваження. Тому за справедливість, але скиглити, що ми потрапили з вами, ну, в складну ситуацію, і це не кінець, на жаль, <coughs> я тут, ну, просто прошу вас, ну, цього не можна припустити, бо інакше буде роздрай внутрі країни, а цього припустити не можна. Тепер повертаюсь. Стосовно заклика віце-прем'єрки нікому не повертатися. Непроста ситуація. Я розумію, що ніхто, особливо якщо поїхав, і не збирається повертатися. Але зрозумійте, якщо електроенергія, то дійсно споживання залежить, живуть люди в квартирі чи ні. Хоча теж не все просто. Якщо в квартирі, ну, умовно кажучи, там одна людина, а дві поїхали, все рівно вона буде споживати електроенергію. Може менше, а може й не дуже менше. Але електроенергія має лічильник, рубільник має, <coughs> увімкнув, вимкнув. І, власне кажучи, можу погодитися, що чим менше народу, тим більше кислороду. Да? Ну, там пригадуєте, як в школі казав, чим менше народу, тим менше будуть споживати електроенергію. Але є і інші речі. А от уявіть собі багатоквартирний будинок. 50% квартир пусті.
Бо поїхали або власники, або орендарі. Поїхали кудись, да? Чудово. А як ви думаєте, тепло, от зараз розпочинається опалювальний сезон, от в Київ почало поступати тепло в будинки. А як ви думаєте, ви ж розумієте, що будинок весь опалюється? Навіть якщо в них на радіаторах, а лічильників квартирних, ну дуже мало, повірте мені, це якась незначна частина. В Києві більше, але в масштабах України незначна частина. Навіть якщо вони такі свідомі і вимкнули радіатори в себе в квартирі, поїхавши за кордон, а стояки ці, вони ж то все рівно, ви розумієте, по них йде тепло. Квартири їх обігріваються, і обігрівається весь будинок. Так, як і минулого року. А тепер пояснюю, половина поїхала, або в деяких будинках 60, 70, 80%. Платити поки що вони не збираються. Влада наробила певних дурниць з платежами. Хотіла, вибачте, як краще. Нікого не відмикаємо, штрафи, пені, нічого, все нічого. Ну, в результаті зрозуміло, платіжна дисципліна завалилася повністю. Розрахунки за газ 30%. За електроенергію, ну, трошки більше, може 40%. А там же теж енергетики, газовики, шахтарі, на станціях люди, розумієте, воно ж паливо, воно ж вугілля щось коштує. Воно ж не безкоштовне. А тепер в результаті будинок споживає тепло, весь топиться, а платити за це буде 20-30%, яку живуть. Розумієте, вже не така проста ситуація, як здається, ну, недосвідченим експертам, які зараз повно там в Фейсбуці коментують дурну всяку. Я вже не кажу з точки зору того, що добре, енергетичні проблеми зрозуміли, але є ще проблеми бізнесу, там, условно, кафешка, магазинчик, там, перукарня, будь-які інші, там, да, там, вони ж, безумовно, хотіли б, щоб до них приходили, платили, бо їм треба жити, їм треба платити оренду, їм треба платити за енергоносії. Вони ж не можуть навіть, бо їх, якщо до них втричі скоротилося потік клієнтів, але в них же платежі за електроенергію, за тепло все рівно такі ж самі лишаються. Ну, дійсно, в режим економії приходять, але тут і про них подбати треба, бо якщо вони зупиняться, або енергетичні компанії зупиняться, то, вибачте, наші всі енергетики, електрики, водопровідники, монтери, інші там медичні сестри, вони поїдуть в сусідню країну і можуть і не повернутися. Їх там ждуть, на них там чекають, там готові їм платити дуже нормальну заробітну платню. А розуміючи це, і наш бізнес мусить платити, підіймати їм заробітну платню, бо вони поїдуть. Поцікавтеся, які там зараз зарплати. Дійсно, сьогодні, ну, виходить на рівень якийсь майже європейський. Тому тут дуже непроста, нелінійна ситуація. І я закликаю уряд Не окремих урядовців та окремих депутатів. Закликаю менше говорити і не робити заяви, які виходять за межі вашої компетенції, бо повернення населення – це не може бути компетенцією віце-прем'єрки або якогось міністра, або депутата голови комітету. Це або президент офіційну позицію, або голова уряду. Він має такі повноваження. Я б йому порадив обговорити такі ситуації не тільки з міністрами, а й з професійними людьми, щоб всі, так би мовити, передбачити наслідки. Це моє таке особисте прохання, бо не люблю, коли ляпають язиком, там, де не треба, особливо в воєнні часи. Але на мажорній ноті закінчую. В нас немає іншого виходу, ніж об'єднатися, ніж виступити однією командою одного човна. Остання інформація от прийшла, поки я з вами спілкувався. НАК «Нафтогаз», який сьогодні почав виплачувати, як мені сказали, двохмільярдний за обсягами пакет премій, там по мільйону якимось головам управлінь, там, голови правлінь, мабуть, отримають там по 20, по 30 мільйонів, там, розумієте, там шалені премії. Ну, подивіться, хвиля пішла, я, до речі, теж писав про це, я перевірив інформацію, вона достовірна абсолютно інформація, тобто в мене є підтвердження, безумовно, ми будемо давати запити, але це, якщо це підтверджується, то як можна тримати на посаді цього голову правління? НАК «Нафтогаз». До чого я про нього згадав? Тому що тільки що мені сповістили, що він дав команду компанії «Київоблгаз», це в області газорозподільча компанія розподільна, перестати постачати газ на Трипільську станцію теплову. А в умовах, коли перебиті проводи і ми не можемо зовні Київський регіон взяти електроенергію, для нас Трипільська станція є горловою. Так само, як ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, Дарницька ТЕЦ, тобто ті, хто виробляє електроенергію, і Укргідроенерго, Київська ГЕС, розумієте? І от це вам яскравий приклад. Одною рукою вони виписують шалені премії себе, не накопили газ, не виконали жодне завдання і паразитують на нашому горбі. З іншого боку, виступають і розповідають: затягніть пояси, відімкніться, вимкніться, ми всі одна команда. Не може бути НАК «Нафтогаз» з нами, з вами в одній команді, вибачте. Тому я вважаю, що і там навести головне, що можна і треба вимагати від влади, це повної прозорості монополії. І якщо хтось з керівників монополії або якийсь Макогон, це оператор ГТС, або Кудрицький, за моєю інформацією, це Укренерго, одне відрядження в Сполучені Штати мільйон гривень коштує, розумієте? Мільйон гривень коштує, там номери там замовляють собі по 1000, по 1500 доларів за одну добу. В Вашингтоні, в якому я був десятки разів, там 150 доларів максимум то можна платити. Бари, такий же самий Вітренко із своєю всією кагалом. Це не може, це інша команда, розумієте? Це не наша команда. І от з ними треба Встигнути і зараз розібратися, і їх час настане. Я це гарантую. Якщо не при цій владі, то тоді, коли повернуться наші переможці з фронту, вони будуть, ну я так не виключаю, наводити і розбиратися, і задавати незручні питання цим нуворішам. А поки що тримаємося. Слава Україні! Ми переможемо. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення.